Тож, оскільки нас всюди проігнорували, залишається лише здогадуватись, якою саме зі списку нерухомостей користується Олександр Маркушин. Як ми вже зазначали, Олександр Маркушин цього року задекларував продаж певної нерухомості. Нам насправді цікаво, якої саме, бо відповідно до декларації за 23-й рік він не володів жодним нерухомим майном. Проте більш цікавим тут є покупецький Форчук Роман Анатолійович. Цей чоловік є власником ТОВки «Теплокомунмережа», одноосібним власником, і це важливо зазначити, адже компанія часто бере участь у тендерах міськради, а замовляє послуги, приготуйтесь, Теплоенергопостач. Сподіваємось, ви ще не забули, що саме там працевлаштовані особисті бодігарди мера Цимбаровичі. На рік компанія заробляє на тендерах, буває, і по 2,5 мільйони гривень. Ця ж приватна фірма фігурувала у кримінальному провадженні щодо створення штучної видимості законності перерахування грошей для подальшого їх обготівковування.